Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, це дуже навзаєм. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, пропоную розпочати з новин, які стосуються наших сусідів. Зокрема, як ми знаємо, Польща відкрила кордони з Білоруссю, одразу два контрольно-пропускних пункти і закликала своїх громадян залишити територію Білоруської Республіки через якісь загрози, можливі закриті в подальшому кордони, що може ускладнити їм залишення території країни. Востаннє, в мене таке чомусь дежавю, востаннє представники різних країн, посольства різних країн закликали залишити своїх громадян Україну перед повномасштабним вторгненням. Чи це просто мої якісь особисті відчуття, перестороги, чи дійсно до чогось готується Європа або щось знає, щось передбачає, чому спішить забрати громадян Польща з Білорусі?
Да, дійсно таке дежавю, але давайте відверто, такі ж самі заклики були у Республіки Польщі напередодні військових навчань «Запад-2025», які відбулися в Білорусі, і буквально за, там, здається, тиждень чи декілька днів до початку таке ж саме оголошення було. Потім була певна пауза, Польща заблокувала кордон, заблокувала ввезення китайських вантажів, в тому числі через Білорусь до Республіки Польщі і до Європейського Союзу. І там за декілька днів знову повернули, кажуть, так, все окей, ми все розблокували, все нормально, повертаємося до звичайного способу життя, до звичайного трафіку. І от дійсно сьогодні зранку, як, не знаю, там сніг на голову, листя на голову, новина від Польщі про те, що всім громадянам Польщі терміново, використовуючи будь-які транспортні засоби, не знаю, автобуси, літаки, залишити територію Республіки Білорусь. Але що цікаво, я от буквально до моменту нашого включення, я більше згадок про те, що з таким самим закликом вийшли, не знаю, амбасади Сполучених Штатів Америки, Великобританії, американська амбасада закрита в Білорусі. Маю на увазі ті решта амбасад, які присутні в Білорусі, або загалом, не знаю, там Даунінг-стріт британський, Єлісейські поля <clears throat> французькі. Принаймні зараз немає повідомлень, що вони вийшли з закликом до своїх громадян, які перебувають в Росії, в Білорусі, з такими ж самими ще раз закликами залишити територію цієї країни. Таких закликів немає. З чим це пов'язано, залишається тільки гадати. Але ще раз резюмуємо, тільки Польща попросила своїх громадян в аварійному режимі залишити територію Республіки Білорусь. Тому будемо чекати новини, не будемо спекулювати, бо дійсно навіть, скажімо так, передбачити, припустити, що це може бути, у мене навіть варіантів немає.
Водночас в Польщі вже друге за останній час, ну, вдруге я маю на увазі ось буквально на моїй пам'яті останні кілька місяців, нового президента Кароля Навроцького запитують про бажання розташовувати ядерну зброю на території Польщі, і він відповідає схвально, що Польща хотіла б розташовувати ядерну зброю на своїй території. Ми говоримо про шейрінг, не про власну ядерку, а про просто отримання від інших країн, які мають країни НАТО, і розташування якихось елементів, так, ядерного озброєння на своїй території. Як ви думаєте, чи пов'язано це з загостренням загальної безпекової ситуації, з появою цих дронів на території Польщі, чи це просто така риторика нового президента і, можливо, його план на свою каденцію?
Дивіться, я точно думаю, це не пов'язано з дронами, бо дрони – це дріб'язковість, а ядерна зброя – це ядерна зброя. Ми знаємо, як вона працює. Бачили Хіросіма, Нагасакі. Я припускаю, це більше треба шукати відповідь в полі Білорусь, ядерна країна. Ну, це звучить максимально смішно, але Лукашенко заявляє, що спасибо, Владимир Владимирович, благодаря вам мы теперь ядерная страна. Нічого собі. Тобто там розміщують орешник, там розміщують ядерні заряди. Ну, кажуть, орешник на путі, буквально вчора Лукашенко хизувався, що десь по дорозі він їде. Не знаю, чи приїхав вже, чи ще там десь застряг в заторах, десь на другому садовому кільці в Росії, не знаю, в Москві. Орешник розмістили, і ядерні атомні електростанції Російська Федерація планує в Білорусі відкривати. Принаймні такі от розмови йдуться про те, що другу АЕС відкрити. Тому загалом можна говорити про те, що, думаю, Польща реагує саме на ось такі моменти, що у їхніх сусідів, у білорусів, з'явилася ядерна зброя. Але тут для європейців є, як би це правильно сказати, запобіжники у вигляді чого? Диктатори, вони себе не хочуть передати ядерну зброю сусідам, та раді Бога, на потримати, просто на зберігання або на поставити військове чергування. Раді Бога, беріть. Жодні міжнародні договори їх не зв'язують. Європейці та цивілізовані країни загалом, вони себе за останні десятиліття зв'язали декількома десятками різноманітних взаємних угод, зобов'язань, меморандумів. І от в першу чергу це стосується договір про нерозповсюдження ядерної зброї, компонентів, засобів доставки. Давайте для вашої аудиторії оці ось такі красиві слова, зброя, засоби доставки, треба ж пояснити, що це таке. Є ракета, от величезна, товста, довга ядерна ракета. Тут у неї знаходиться ядерна боєголовка. Тут ось це ракета-носій. От вони всі з'єднуються, вони летять, і там потім ця ось ядерна боєголовка падає туди, куди потрібно. І ось цей договір, він забороняє Пересування, переміщення, передачу ядерних компонентів, ну, цієї боєголовки, засобів доставки, чим запустити ракету якимось снарядом спеціальним, технологій третім країнам. Як будуть виходити з цієї компоненти, ну, технічно, ну, юридично, верніше, Польщі заборонено розміщувати на своїй території ядерне озброєння, приймати це озброєння. Так само інші країни заборонили собі передавати зброю третім країнам. Як вони це будуть обходити? Чи просто наплюють і передадуть Польщі? Чи дійсно внесуть якісь зміни в цей договір? Мені важко зараз відповісти, але загалом, ну, вони намагаються якимось чином реагувати на загрозу від Російської Федерації. Але резюмуємо так. Який сенс всьому цьому ядерному озброєнні, коли Польща, Литва, там, Естонія, вони не можуть збити звичайні традиційні цілі, які не несуть на собі навіть вибухівки, навіть маленької, вони не можуть на це наважитися. То як можна собі рахувати, що поляки наважаться натиснути таку величезну клавішу і запустити ці ракети, не знаю, там, по Ростову або, не знаю, по околицях Москви? І я собі це взагалі не уявляю.
Пане Іване, ну ви ж чули пояснення, що НАТО – це оборонний альянс. Якщо він обороняється успішно, ніхто не постраждав, значить він виконує свою функцію. Як нам пояснили?
Це дуже смішно. Це дуже смішно. А давайте так, я вам скажу, що буквально, бачите, я вже Лукашенко говорю, я вам зараз розкажу. Наведу вам такий класичний історичний, хрестоматійний історичний приклад, він дійсно є, його згадував Генрі Кісінджер. Він був радником президента Ніксона, і можна знайти в його одній з книжок, згадок, в принципі, у багатьох він там десь між рядками згадує, що в 70-х роках, 70-ті роки минулого століття, це там 30 років від завершення Другої світової війни, коли ще багато людей, ветеранів це пам'ятали, але вже тоді в Альянсі були такі розмови. Генрі Кісінджер обурювався, каже, ну ми так далі не поїдемо, це тупік. Розмови такі, протистояння між Совєтами та НАТО, і як НАТО готувалося до вторгнення. Ну, величезна танкова армада, яку зараз українці перетравлюють на українській землі, оці всі танки, вони готувалися до вторгнення до НАТО. І була така побудована схема. Якщо совєти нападають, що ми робимо? Увага! Уявляємо собі мапу Західної Європи, там, де вона межує з Радянським Союзом, з Варшавським блоком. Вони кажуть так, ми відстрибнемо у випадку атаки, відстрибнемо куди? Не туди, на схід, в напрямку Росії будемо битися. Ні, відстрибаємо на захід, назад, там, на декілька сотень кілометрів, риємо нову лінію укріплення і домовляємося з росіянами. Тобто, ще раз, це не жарт. Генрі Кісінджер він тоді обурювався, каже, караул, як? 30 років тільки після закінчення Другої світової війни, а ми вже дійшли до такої парадигми. Що буде за 30 років у майбутньому? Тоді що просто весь всю Західну Європу віддадуть російській, ну, не російській, а Радянському Союзу. Ну, три крапки і питання.
Та, ну і сюди ж до загрози дронів, які зараз з'явились, вони ж не тільки Польщу кошмарять, а вже кілька країн НАТО, кілька країн Європи. Буквально останні дні зупиняються аеропорти в Данії. Копенгаген, поруч ще місто Ольборг на півночі Данії. Аеропорти зупиняються, не працюють, так званий оцей план килим, як у росіян, коли до них летять дрони. Люди чекають, виявляють ці БПЛА, кажуть, невідомі дрони, а потім виходять із заявою, ну, зокрема, прем'єрка Данії говорить, що, ймовірно, до цього причетна Росія. Франція готова підтримувати Данію в оцінці ситуації, сприяти безпеці в датському повітряному просторі. Дуже загальні формулювання, як сприяти безпеці, що по факту вони робитимуть. Знову таки, чи будуть знову консультації, як і було у випадку з Естонією та винищувачами над її повітряним простором. Три міги, я нагадаю, залітали на територію Естонії, 12 хвилин були в повітрі. Чим все закінчиться? Знову консультації. Як ви бачите, пане Іване?
Хай викликають поліцію. Ну, бачать дрони, викликайте поліцію. Ну що, поліцейські будуть ходити, чухати потилицю. Це зрозуміло, жарти жартами, ми це все проходили. Ну, українці визначені вже все, і алгоритм. Пам'ятаємо, як тільки перші з'явилися шахеди в українському небі, поліцейські їх збивали. І пам'ятаєте, були навіть такі окремі, такі не дуже влучні заклики до громадян від влади: збивайте їх зі своїх рушниць, там все, що у вас є. Одразу відкатили назад, вгамували цю всю історію і знайшли виходи. Але нам знадобилося, певний час, декілька місяців, щоб випрацювати цю систему. У європейців, на жаль, в їхньому Діснейленді все дуже добре. Ну, на жаль, бачите, ми ж хочемо, щоб теж у нас було дуже добре, але тут є такий сусід, який намагається зробити всім погано. Вони запускають, ми виходимо з бази, що це російські безпілотники або безпілотники місцеві, але запущені в інтересах Російської Федерації. Що робити? Ну, звісно, треба перейняти досвід України. Як Україна на це реагує? Ви ж не можете кожного разу піднімати в повітря літаки раннього виявлення. Це великі літаки з таку величезною тарілкою на спині, літаки-заправники для того, щоб пеленгувати ці безпілотники. У вас просто, з часом не вистачить грошей, у вас ваші всі фонди, вони виснажаться дуже швидко. Вам потрібні свої власні портативні системи, вам потрібні портативні, як в Україні є, можливо, щось більш просунуте. Вам потрібні алгоритми, що робити у випадку появи цих безпілотників. Умовний план «Килим», ви правильно сказали, він працює, але ж ви ж повинні розуміти, ви це, вся ваша аудиторія повинна розуміти, що це блокує життєдіяльність країни. Тобто, якщо б Росія, уявляємо собі, вона не може дотягнутися до данців чимось таким серйозним у вигляді перерізання кабелів, інтернет або живлення, ну, поки що не може дотягнутися, то вони обирають собі шлях. Періодично запускати над аеропортами такі безпілотники, вони без вибухівки, вони просто літають, вони створюють напругу, створюють колапс в авіаційній галузі, літаки змушені замість Копенгагена умовно летіти десь в Осло або летіти десь в Німеччину, сідати, або десь в Нідерланди. Пасажири в обуренні, багаж загубився, багато судових позовів. А ми ж розуміємо, що якщо один літак змінив маршрут, це ж аеродром, це ж величезна інфраструктура, то за ним змінюється графік там декількох десятків літаків. І це не то, що проблема там вона виникла там зараз, да, ми вона має такий характер, як лавиноподібний. Тобто ще більше, більше, більше проблем, і проблеми розтягуються. Тобто одна велика проблема або середня, вона провокує появу ще більшої кількості величезних проблем. Тому, можливо, як варіант, росіяни намагаються просто псувати життя, як шкодний кіт, псувати життя своїм сусідам. Тобто нічого серйозного, але тут треба виносити якісь рішення, шукати рішення і ухвалювати їх вже терміново.
От знову таки, якщо це всього-навсього блеф, то дуже цікаво потрактувати заяву Вашингтон Пост напередодні оприлюднив, що глава Пентагону Піт Гегсет скликає сотні генералів та адміралів по всьому світу, там, здається, 800 людей має прибути терміново, екстрене зібрання, закрите зібрання, Вірджинія, наступний вівторок, здається, якщо правильно пам'ятаю, військова база США в Вірджинії. Будуть щось обговорювати, будуть нарадитись, всі думають, гадають про що ж. Якщо дійсно Росія просто блефує, просто хоче дошкуляти, то про що ця зустріч може бути в Пентагоні? Це якісь внутрішні американські питання чи ні?
Війна! Війна! Тільки війна може бути поясненням, але питання з ким? Ну, давайте так, дамо їм можливість зустрітися, 800 генералів. Я думав, що це більше буде зараз там якась зустріч онлайн, але ні, кажуть, ну, все ж таки йдеться розмова про те, що повинні прибути з усього земної кулі, де вони там розташовані, не готовий сказати поки що за критеріями, там це військово-повітряні сили, підводний флот, авіація, ну, подивимося. Навіть американські журналісти збилися з ніг, вони кажуть, ну, ми не маємо гадки, що відбувається, ми спілкуємося з генералітетом, <clears throat> з різними штабами, вони просто розводять руками, кажемо, no comprende, не понімать, не знаємо, що відбувається. Але це Міністерство оборони, яке раніше воно так називалося, тепер воно називається Міністерство війни.
Війни.
Війни, і треба оголосити швидше за все війну. Війну кому? Венесуелі. Я більше схиляюся до цього. Не Росія, а Венесуела. Якщо Сполучені Штати Америки програють бездарно цю війну або зав'язнуть в цій війні максимально глибоко, наскільки це можливо в порівнянні, наприклад, з Афганістаном, то це буде фіаско Сполучених Штатів. Тоді ми можемо спрогнозувати затримку отримання Україною з пакетів озброєння або зміни пакетів. Так, українці, вам це не потрібно, воно потрібно нам, воно потрібно тут, вам треба щось поменше, або чекайте, не знаю, там, наступного року. Це може спрацювати проти України. Але, ще раз, це моє припущення. Ми можемо наступного тижня зустрітися і спробувати проаналізувати, чи вгадав я, чи ні. Але я залишаюся при думці, що це все ж таки стосується Венесуели.
100% ми дочекаємося, обов'язково це обговоримо. А, власне, щодо планів Росії. Як ми знаємо, вони там внесли в свою Госдуму, називають вони її так Держдума РФ, внесли проєкт закону, здається, вже навіть в першому читанні голосували. Хочуть вони запровадити безстроковий призов. Тобто не навесні та восени закликати, збирати молодь, молодих хлопців до армії, а цілий рік безперервно набирати і набирати і набирати.
Угу.
Ну і відповідно, я так розумію, після строкової служби пропонувати їм контракт для СВО, звісно, а куди ж іще? Як ви бачите, пане Іване, що за цим стоїть? Вони хочуть дійсно пожвавити свої сили, вони хочуть дібрати молодих. Які в них можуть бути мотиви оцього безстрокового призову?
Чудове питання. Давайте так. Росіяни вже давно ходять колами навколо цієї історії, навколо цієї ідеї. Давайте довготривалий цей набор до Збройних сил, не просто там двічі, да, восени, там навесні, а давайте от круглогодічно будемо його робити. І пояснення таке. Ми навесні набираємо там з різними оцінками, з різними роками. Іноді було там це 120 тисяч людей навесні, це в 22-му році було, але план був 120, набрали 90 тисяч. Це якраз повномасштабка почалася. Зараз вони кажуть, що були цифри на набору 160 тисяч, але я от дійсно не пам'ятаю, відверто не буду тут брехати, або план на осінь 160 тисяч, або минулої весни, ну цієї весни набрали 160 тисяч, але така цифра звучала. І вони хочуть, щоб всі ці люди, умовно 300 тисяч плюс людей, вони рівномірно були розтягнуті по часу, по простору, і щоб простіше було проходити там військові лікарські комісії, тренувальні ці виходи і так далі, і так далі. Тобто вони це пояснюють саме зручністю, щоб не було авралу двічі на рік, і там декілька місяців всі ці російські військові та чиновники, вони вішаються від напливу. А потім декілька місяців відпочивають і знову вішаються. Ну, це хотілося б, щоб в прямому сенсі, але поки що кажемо фігурально. Тому ось така думка є. Звісно, абсолютно праві, коли кажете, що підписання контрактів буде одразу не за горами. Ми знаємо, що було багато випадків, коли еще вчорашній срочник легким движением руки превращався в контрактник. Буквально там за декілька місяців йому пропонували підписати контракт, кого силою, кого примусом, кого грошима великими, коли вони були великі. То, в принципі, я думаю, що це як поповнення щорічне, вони дійсно непоганий такий варіант.
Що ж, це для нас, по суті, не новина, ми готові до цього, ми у війні, на жаль, приймаємо цю історію. Пане Іване, я вам дякую за цю розмову, будемо пильно стежити та за всіма подіями, взагалі, і не тільки в Україні, а і на інших країнах, в інших країнах світу.
Дякую дуже.
І будемо обговорювати обов'язково в наступних ефірах, що ж це за зустрічі там у Вірджинії, про що ж там будуть нарадитись, що задумав Пентагон, будемо обговорювати. Спасибі, дякую вам і нагадую глядачам, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки.
Дякую.
Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Так працюють алгоритми платформи. Чим активніші ви, тим більше шансів у нас бути помітними. Будьте з нами.